Прошу вищі сили, скажіть, будь ласка, що заважає закрити небо від ворожих ракет? О, що заважає закрити небо України від ворожих ракет? Вересень місяць, будь ласка, дайте допомогу. Вищі сили, що нам заважає закрити наше небо від ракет, щоб припинилось вбивство українців, припинилось вбивство мирних людей? Так, є, є допомога. Як коршуни нападають і горять будинки. Це вересень місяць. Скажіть нам, що нам зробити, щоб захиститися? Так, про... приходить мир. Приходить мир. Вересень місяць, Україна, небо України, де мир. Нам дадуть от те, що ми просили, так довго ми просили, так довго, вересень місяць. Просили. Дивіться, є. Ой, надана, є така зброя. Можливо, скажіть нам, ага, дуже сильна агресія. Це вересень місяць. Ворог лютує. Хоче вбити якмога більше домівок, розруйнувати ось де села, де села, де в городах айстри, де в городах гарбуз і горять домівки. Добре, що ж нам робити? Іде мир паралельно, така протидія. Ми чекали і дочекалися. Прийшла потужна зброя. Я бачу, що вересень, попри всі намагання ворога вбити, це його мрія у ворога – спалити і вбити села. Чо, чомусь оці села він хоче. Села. Ага. Вересень місяць, закрите небо, да? Тікає, ворог тікає. Дивіться, наразі середина місяця, агресія дуже сильна, люди будуть дуже налякані, але прийшла зброя і її застосують, будуть застосовувати.
І ми дочекалися. Середина і кінець. Оце ми дочекалися. Щось зараз останнє. Ой, дивіться, остання агресія. Остання агресія. І це перемога. Так, прошу вищі сили. Дякую вам за допомогу. Прошу захистіть, щоб не було вбивств. Заперечую оці плани ворожі по вбивству. Заперечую. Цей вересень, це останні напади на оці містечка, на села, на міста України. Він буде намагатися вбити людей, руйнувати. Але дивіться, кінець іде захист і мир, перемога. Іде перемога. Паралельно з тим ми вижинаємо ворога, і буде захищене небо. Скажіть нам, будь ласка, вищі сили, що захистить небо. Дуже важко захистити наше небо. Ой, я бачу, що припинить ворог, просто припинить агресію. Отаким чином, із-за того, що буде вибивати оцей, цей вогонь, мирний вогонь наш. І цим він припинить агресію, і нарешті настане мир у містах, і жінки будуть посміхатися. Отак. І він буде тікати. Тікати геть з України. Це я бачу. Припинення. Так, добре. Хочу повернути ворогові всі його руйнування, всі злочини проти мирного населення, проти України. Повертаю ворогові все його лайно, всі сльози, біль, страждання мирного населення ворогу вертаю. З України знімаю. Більше нема болю. Україна відроджується, живе. Те, що ворог планує, в нього не вдасться. Перекриваю, перекриваю. Закриваю ворогу дорогу. Закриваю, відвертаю всі ракети. Більше нема нічого, що заважає припинити обстріли міст України. Відвертаю всі ракети ворогу назад повертаю.
Звідки вилітає, туди і падає. Буде так, буде так, буде так. Прошу вищі сили надати захист неба України від ворожих ракет. Прошу надати Україні всю необхідну зброю П В О, противоракетну оборону, щоб захистити мирних людей від окупанта Російської Федерації, щоб була знищена кожна ракета, яка Росією випущена в наш бік. Прошу надати цю зброю вищі сили, допоможіть захистити небо, захистити наші прикордонні містечка, села і, і будинки людей від ворога захистіть. Да повернеться мир в Україну. Буде так, буде так, буде так. Закриває небо, закриваємо Україну. Прошу закрити Україну від ворожих ракет. Місяць вересень. Припиниться обстріл. Мирне небо захищене від ворога. Да повернеться все лайно, все, що зроблено ворогом. Да настане мир. Да буде все сказано здійсненим. Так що так, вересень місяць, карта перемоги, карта миру, ворог відступить. Це його е, зупинить. Якась буде зброя, яка його зупиняє. І це припинить обстріли також. І його план не здійсниться по вбивству мирних людей. Дякую за увагу.